Як повідомляє видання Euractiv, результати свіжого соціологічного дослідження засвідчили: більшість поляків скептично оцінюють перспективи конструктивних відносин із Україною за президентства Кароля Навроцького. Менше третини респондентів вважають, що новообраний глава держави зможе забезпечити добросусідські зв'язки з Києвом. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Згідно з опитуванням, проведеним компанією Research на замовлення ОНЕТ, лише тридцять дві цілих шість десятих відсотка опитаних відповіли, що Навроцький, кандидат від консервативного табору та висуванець опозиційної партії «Право і справедливість», здатен зберегти позитивний вектор у двосторонніх відносинах із Україною. Натомість сорок відсотків респондентів не вірять у такий сценарій, а ще двадцять сім відсотків не змогли дати чіткої відповіді. До дві тисячі двадцять третього року «Право і справедливість» формувала уряд у Польщі та підтримувала тісну співпрацю з Україною. Проте сам Навроцький, незважаючи на партійну приналежність, під час своєї кампанії зайняв досить жорстку позицію. Він виступив категорично проти вступу України до Євросоюзу і НАТО доти, доки не буде остаточно вирішено ряд історичних питань у двосторонніх відносинах, зокрема ексгумація загиблих поляків, убитих під час Другої світової війни. Однак, як свідчать дані Польського економічного інституту, потенційне приєднання України до Є С може позитивно вплинути і на польську економіку. За оцінками експертів, у разі вступу Києва до Союзу В В П Польщі може зрости. Також зазначається, що Польща наразі є найбільшим імпортером українських товарів у світі. У дві тисячі двадцять четвертому році приблизно вісімнадцять відсотків усього українського експорту до країн Є С припадало саме на Польщу. Позиція самого Навроцького щодо України виглядає раціоналістичною та виваженою, пише бі бі сі. З одного боку, він підтримує ідею подальшого військового забезпечення України, вважаючи це в безпеках польської національної безпеки. За його словами, допомога Києву дозволяє стримувати Росію на безпечній відстані від польських кордонів. Але з іншого боку, він виступає проти участі польських військових у будь-яких миротворчих силах, які теоретично могли б бути направлені на територію України. Така позиція є спільною для більшості польських політиків. Разом з тим, Навроцький часто закидає Україні недостатню вдячність за надану допомогу і звинувачує Київ у непартнерському підході до співпраці з Варшавою. За інформацією бі бі сі, в його оточенні поширена думка про те, що президент України Володимир Зеленський нібито зрадив Польщу, обравши своїм основним союзником у Європі не Варшаву, а Берлін. Ще однією ключовою тезою в зовнішньополітичному курсі Навроцького щодо України є його категорична позиція проти вступу України до Є С і НАТО доти, доки не буде вирішене так зване волинське питання. Він заявив: «Я не бачу Україну ні в Є С, ні в НАТО до моменту вирішення настільки важливих для поляків цивілізаційних питань».
На ці слова відреагував особисто Володимир Зеленський під час офіційного візиту до Польщі. Він заявив, що така позиція є небезпечною і що, мовляв, якщо Навроцький справді так думає, то йому слід учитися стріляти, адже заперечення права України на членство в НАТО і Є С – це прямий шлях до перенесення війни вже на польську територію. Ця різка заява Зеленського викликала гостру реакцію з боку польського правого політичного спектра. Вони сприйняли її як недопустиме втручання в перебіг виборчої кампанії. Після цього президент України більше не висловлювався з приводу виборів у Польщі. Оглядачі з Варшави зазначають, якщо Навроцький після вступу на посаду не змінить риторику щодо українського питання, він стане першим главою Польщі за останні десятиліття, який відмовиться від традиційної ролі країни як активного адвоката та лобіста України в західному світі. Не варто також забувати про вплив Ярослава Качинського, лідера «Право і справедливість», який вважається прихильником України. Ймовірно, його позиція також матиме вплив на політичну лінію Навроцького після інаугурації. Тобто, якщо громадська думка в Польщі дедалі більше схилятиметься до скепсису чи неприязні до України, то й політика нового президента рухатиметься в тому ж напрямку. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!